Добрий день, діти! Сьогодні хочу розповісти за гру, яка називається Алтимат Фризбі. Тобто, по-іншому ще просто літаючий диск або фризбі, так? Це пластмасовий спортивний снаряд у формі диска діаметром від двадцяти до тридцяти сантиметрів. І його вага сто сімдесят п'ять грамів. І у нього ще на краях, і вони загнуті, ці края. І завдяки цим загнутим краям цей літаючий диск при обертанні формує підйомну силу, яка утримує його у повітрі. Є такі різновиди гри. Існує декілька видів гри саме з фризбі, тобто з цим літаючим диском. Це алтимат, основна гра, так, дискогольф, дабл дискорд і дог фризбі. Із них цих алтимат – це найбільш популярніша гра. І цей алтимат виник на основі американського футболу у, у Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Стосовно особливості гри, так, то, е, алтимату ідеологія, яка п-, вона побудована на пошані до суперника. Усі спірні моменти гравці команд вирішують на полі, самостійно, без суддів. І є найпочеснішою на будь-яких змаганнях вважається нагорода за дух гри. Вона вручається команді, яка проявила прагнення до перемоги своєю пошаною і коректністю у ставленні до суперника. Далі стосовно правил, так, є дві команди. Та команда, яка буде знаходитися в, в атаці, тобто ціль атакуючої команди – це пасами провести диск до енд-зони, тобто до гольової зони суперника, де мусить зловити цей диск один із гравців атакуючої команди. Бігти з диском заборонено, тобто якщо ви е, диск зловили, треба зупинитися і виконати пас. А ціль команди, яка знаходиться в обороні, це збити або перехопити диск, щоб самій розпочати свою атаку. Далі, стосовно розмітки ігрового майданчика, так, з трав'яним покриттям, то поле для гри у Алтимат Фризбі, воно прямокутне, яке вміщує на кінці енд-зони, по-іншому називається гольовими зонами. Ось можете, як ви бачите, ось енд-зона одна, ось інша. Розмір поля, довжина його сто метрів, ширина тридцять сім метрів. А розмір центральної зони, ось по центру, довжина її сімдесят чотири, шістдесят чотири метри, ширина тридцять сім метрів. Енд-зони по вісімнадцять метрів довжина. Звісно, що ширина буде тридцять сім, а довжина кожної енд-зони по вісімнадцять метрів. Далі, одночасно на полі грає чотирнадцять гравців, тобто по сім гравців у кожній команді, грають сім на сім. У пляжному варіанті або у зальному варіанті, якщо десь у залі грати, то, в принципі, гравців на полі десять, по п'ять у кожній команді, так? п'ять на п'ять, тому що зал все-таки ж менший, такого великого залу немає.
Стосовно початку гри, то кожна команда повинна обрати собі капітана. Далі розіграш кожного очка починається з розміщення команд на передніх лініях цих енд-зон. Тобто ось отут, на цих лініях, на одній, на другій. На другій. Команда в захисті, яка буде, вона кидає диск у напрямку команди, яка буде атакувати. І далі так гра починається. Далі, команді зараховується очко, коли гравець ловить диск у енд-зоні суперника. Гра відновлюється після кожного голу, і причому диск розкидує та команда, яка виграла попереднє очко. Після кожного голу команди змінюються сторонами, і лише тоді може проходити заміна гравців на полі. Гра закінчується, коли одна з команд набирає п'ятнадцять очок. Гра розділена на два періоди, тобто, або ще по-іншому сказати, два тайми, так? І перерва наступає тоді, коли одна із команд набирає вісім очок. Тобто немає саме е, за часом немає, е, скільки кожна, кожен період е, проходить за часом, немає. Та команда, яка набирає вісім очок, одна з команд першої, тоді йде перерва. Тільки так. Далі, стосовно руху з диском, так, то зловивши диск, гравець мусить одразу зупинитись. Йому дозволяється обертатися однією ногою, як в баскетболі, тобто навколо себе можна обертатися. Гравець, той, який диск розкидує, його називають ще розкидуючий, тобто тровер, да? У нього є десять секунд, щоб передати пас. А захисник, який його накриває, ну, мейкер, так, це блокуючий по-іншому, він рахує до десяти з інтервалом у одну секунду. І якщо протягом цього часу розкидуючий не зробив пас, то атака переходить до протилежної команди. Гравця з диском може крити лише один гравець, інші не можуть підходити ближче, ніж на три метри. Ну, атака переходить іншій команді також, якщо пас не був закінчений. Ну, а саме там диск, наприклад, торкнувся землі, або він опинився за межами поля, або він був перехоплений саме або збитий гравцем іншої команди. У такому випадку здійснюється зміна володіння диском, тобто інша команда буде його володіти. Стосовно фолів, так, то тут у цій грі фізичний контакт між гравцями забороняється у Алтимат Фризбі. Правилами це заборонено. І також забороняється перешкоджати руху гравців. Тобто, коли гравець біжить, його не можна перешкоджати руху. І стосовно суддівства, що гравці самі відповідають за дотримання правил, і вони самі вирішують спори. Тобто в Алтимат Фризбі суддів якби немає. Хоча зараз у деяких іграх є суддя, може він бути, але в основному вони самі всі вирішують. Тут, тут така гра, вона якби, скажімо так, гра чесна, за до гри, боротьба йде, тому тут таких е, прям серйозних Судді тут з однієї сторони і не потрібні. Тому ось така гра саме Алтимат Фризбі. Вона дуже проста, в неї грати дуже весело і якраз гарний, скажімо так, гарна гра, щоб вбити, наприклад, час, було чим розважитися. І тут е, ніякого потрібно, скажімо так, інвентарю не потрібно, вам потрібен лише диск. І все, і можна грати. Тут е, толком воріт немає, тому все досить добре. Ось що таке Алтимат Фризбі. На цьому буду закінчувати. Я вам дякую за увагу.